Професійна гра «Продавці та покупці» проводиться з метою удосконалення професійних компетенцій продавця під час купівлі-продажу. Етапи проведення гри. Перший. Презентація для покупця. Абетка, принципи та правила поведінки продавця в магазині. Другий. Вирішення проблемних ситуацій, ребусів, кросвордів. Третій етап – виконання обов'язків учасників гри, продавців, покупців, експертів. Офіс-менеджер прийшла за попередньо замовленими канцелярськими товарами до магазину «Канцтовари та папір», що належить товариству з обмеженою відповідальністю торговій компанії «Юліс». Продавець Плітка Анна перевіряє замовлені покупцем товари за накладною. Відбирає канцелярські товари в торгівельній залі магазину. За цей час офіс-менеджер має можливість випити чашку кави. Продавець Анна перевіряє з офіс-менеджером відібрані товари з даними накладної. Процес купівлі-продажу завершено. Продавець допомагає покупцеві віднести покупку до авто. Покупець завітав в магазин «Наш хуторок», що належить товариству з обмеженою відповідальністю «Дельта Продукт» за товарами для борщу. Продавець Наталія Холод підбирає та зважує овочі для борщу. Це морква, капуста, картопля, буряки. Консультує покупця про споживні властивості хліба, спецій, олії. Пропонує йому акційні товари – це соуси, кетчупи. Вказує на терміни зберігання молочних товарів. Надає можливість йому вибирати самому товар. Розрахунок з покупцем завершено. Покупець приготує борщ з куплених продуктів.